Вітаю всіх! Вітаю вас на своєму каналі. Я Легун Роман, майстер з укладки натурального каменю. Пропоную вашій увазі щойно змонтований декор ЛІЛІЯ на трьох вхідних стовпчиках паркану з закарпатського андезиту. Поїхали! Стовпчик номер 1. Як правило, йде 3 квітки, 6-7 листочків. Все це буде обставлено соломкою з кварциту 2-сантиметровою, швидше всього сріблястого кольору. Стовпчик номер 2. Загальна картина. Це у нас стовпчики 2 на фіртку. Бачите, тут на кут заточені буде, на кут заточена соломочка. В цьому випадку і в цьому. І стовпчик номер 3. Я його закінчив останнім, тому що клей ще не висох. І я його не встиг добре почистити. Це, скажімо так, напівфабрикат. Завтра буде почищений клей. Сьогодні вже хай підстигає. Загальна картина. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Гарантую вам багато новинок з моєю головою, чи геніальною, чи божевільною, повної ідей. Ви не будете мати часу, щоб сумувати. Завітайте на мою сторінку у Фейсбуці Легун Роман. Подобайте собі сторінку Натуральний камінь. Я в Однокласниках, це Роман Роботи з каменю, Роман Вироби з каменю. Натуральний камінь. Мій номер незмінний 099 37 39 538. Замовляйте. З великим задоволенням догоджу вашим смакам. Дякую за увагу.